Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошевець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують надзвичайних українців, які не здаються. Скажемо коротко і е- почнемо працювати чітко, коротко по суті справи. Ласкаво просимо в українські сокиряни, традиційне прохання, підписка. Підписуйтесь. Підписки у нас знову завмерли, навіть трошки подалися назад. Тому я дуже прошу всіх тих, хто цінить мою працю, підписуйтесь, будь ласка. Я стараюсь з усіх сил, працюю, скажімо так, враховуючи складний час на межі можливого, навіть більше. Тому я дуже прошу, підписуйтесь, хто не підписаний, лайки, вподобайки, коментарі більше шести слів і велике прохання. На цей старенький телефон Nokia приходять ваші донати. З донатами в останній час справа, скажімо так, дуже і дуже непроста. Можна сказати, критична. Тому я дуже прошу всіх, хто зможе і скільки зможете, допомагайте донатами. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. І велике прохання, ті, хто допоможе донатами в прямому етері, це теж традиція, можуть почути сигнал, що донат прийшов, і я особисто персонально подякую людині цій за донат. Все, низький уклін тим, хто допомагає. Ну що ж, поїхали. Ми починаємо з, починаємо з далекого Ірана. З далекого Ірана, тому що там, в далекому Ірані, іде торговельна війна. В світі починається торговельна війна за нафту. Стало модою затримувати танкеру начебто з лівою нафтою. Нелегальні танкери тіньового флоту. А він є не тільки в Росії, виявляється, але в інших країн світу. Іранці спробували захопити буквально добу назад американський танкер, який йшов по Перській затоці. Не вийшло, тому що на допомогу прийшов американський есмінець і іранські катери, як би кажучи, відстали. Ну, а все-таки є такий корпус іранських стражів іранської революції, КСІР. Так от, катери патрульні бойові КСІР захопили два танкери з дизтопливом і нафтою. Чиї танкери не уточняються, танкера від, відправили під конвоєм катерів КСІР в іранський порт Башир, і екіпаж, п'ятнадцять чоловік цих танкерів, будуть судити іранським судом. Таку заяву оприлюднив офіційний представник корпусу стражів Іранської революції. Отже, що Іран починає теж воювати і буде намагатися контролювати Ормузький пролив, Перський зату-, Перські затоки, через які проходить буквально третина торгівельних шляхів нафти у світі. Іде боротьба за торгівельні шляхи, іде боротьба за контроль над нафтоперевозками у світі. Е, у нас перекидаємося в Азербайджан. Азербайджан. Азербайджан у дві тисячі двадцять третьому році е, захопив Нагорний Карабах. А в Нагорному Карабахі була Нагорна-Карабахська республіка, да? Керівництво якої складалося суцільно з армян. Зловили всіх. Затримали і президента цієї самопровозглашеної, скажімо так, Армянської Нагорно-Карабахської республіки, і прем'єр-міністра, і міністра оборони. Коротше кажучи, всіх зловили азербайджанці, вони не змогли втекти чи не захотіли втекти, вирішили сісти в азербайджанську тюрму. Зараз йде суд над ними, їх звинувачують в всіх смертних гріхах і паяють йому скільки може впаяти, скажімо так, простіше кажучи, азербайджанський суд. Перекидаємося з Азербайджана в Казахстан. Президент Казахстана Токаєв зробив заяву, що він хоч не претендує на роль головного переговірника між Росією і Україною, посередника в мирних переговорах, але дуже хоче, щоб між Росією і Україною все-таки, все-таки запанував мир. І готовий все зробити, готовий виступити, виступити посередником і готовий навіть прийняти перемовини е, <clears throat> між делегаціями Росії і е, України в Казахстані. Перекидаємося в Європу, в Литві. Маленька Литва не дає їй спокою Калінінград. Ну от не дає спокою маленькій Литві Калінінград. Е, Кенігсберг, німецьке місто, колишнє, так, яке було окуповано Радянським Союзом після Великої Вітчизняної війни. Так от, литовці розіграли сценарій, по якому з Калінінграда по Литві е- російські війська нанесли удар, першими нанесли удар. Ну і результати цих навчань невтішні. По результатам цих навчань п'ятнадцять тисяч російських солдат буквально за лічені години захопили литовське велике місто. Ну і армія Литви, як би кажучи, потерпіла поразку, ну а армії НАТО і керівництво не змогли вчасно допомогти Литві і не хотіли. Ну а німецькі війська, які там бригада в Литві, так, дуже діяла нерішуче, фактично без діла. Отакий сценарій військових навчань в Литві, і самі литовці визнали, що на даний момент оборона Литви в плані протистояння проти Калінінграду дуже і дуже слабенька. Ну і росіяни відреагували на ці навчання і сказали, в Калінінграді військових сил хватить, щоб е- припинити існування декількох таких держав, як Литва. Коротко і ясно сказали. Хто у нас? Па... Пан Микола Куліш, доброго ранку, здоров'я. Дякую, пан Микола, що ви приєдналися в чаті. З е- Калінінграду і Литви ми перекидаємося в Америку. Там Трамп зробив заяву, що він припинив ядерну війну в світі. Ну, Трамп любить припиняти все, він головний миротворець і арбітр, суддя світу. Він сказав, я припинив ядерну війну між Іраном і Ізраїлем, між Індією і Пакистаном і ядерну війну між Росією і Україною. Хоча яка там ядерка у нас офіційно ядерки немає. Але слова Трампа, що він припинив ядерну війну і ядерної зими не буде. Діма Медведєв там з похмілля виклав у себе пост про ядерну зиму в своїй сторінці на Фейсбуці. Договір припинився, Ес Ве Ен три, да, який обмежує кількість носіїв ядерних зарядів і самі ядерні заряди в Росії, в Росії і Сполучених Штатах України. Але на перемовинах в Абу-Дабі сторони домовились про шість місяців е, пролонгації цього договору, без підписів. Дмитрієв і Кушнер домовились від імені США і Росії, що договір Ес Ве Ен три пролонгується рівно на шість місяців. Під чесне слово обох сторін і будуть вестися перемовини про е, те, щоб цей договір зробити що дійсним ще на декілька років. Підписати Ес Ве Ен чотири. Ну і перекидаємося з перемовин куди? А, ну і про перемовини далі. Перемовини між Росією і Україною, слідуючий раунд відбудеться в Сполучених Штатах Америки. Були перемовини в Абу-Дабі, слідуючі перемовини відбудуться в Сполучених Штатах Америки. Така офіційна заява американської сторони, яку оприлюднив е, Уіткоф, спецпредставник президента США. Перекидаємося зразу на Червону площадь в Москву. Червона площадь, Красна площадь в Москві, яку хотіли підірвати. Так, вибух на Червоній площі. Хотіли підірвати Червону площу і мавзолей спалити за допомогою динаміту. А динаміту було всього лиш пів кіло. Ну, за пів кіло Червону площу і мавзолей не взірвеш, але хто ж це хотів зробити? Хто насмілився? Е, пані Олена Федосова, Жителька Москви, корінна москвичка, вона, коли вони там гуляли, випивали, застілля в них була, перебрала спиртного і п'ять разів дзвонила на спецлінію сто дванадцять і казала, що в неї пів кіло динаміта і вона взірве, спалить мавзолей і Червону площу. Приїхали до неї, заарештували, провели обшук, немає ні динаміта, нічого. На суді вона сказала, що хотіла показати своїм е, значить, собутильникам, що вона дуже крута. Ну і за цю крутость вона отримала чотири роки тюрми. Чотири роки реальної тюрми за оці дзвінки, що вона хоче е, спалити мавзолей і взірвати Червону площадь. І переходимо до України, до виборів. Е, виборів президента України не буде, сказала депутатка Єлена Шуляк Верховної Ради, вона член комітету по підготовці до виборів президента України. Там зібрався комітет, шістдесят чоловік, вчені, представники громадськості, депутати. І на перших двох засіданнях вони винесли однозначний вердикт. Виборів президента України в, під час війни не буде. Вибори президента України можливі тільки після закінчення війни. Ну і звернення президента Зеленського до військових Російської Федерації, що Україна дістане усіх, де тільки може і не може. У нас довгі руки, сказав президент Зеленський, і він цю зробив заяву після того, як російські, е, українські ракети, ви знаєте, російські ракети, так у нас теж є ракети. Фер, по, фер, Ферпонт, Ферпонт я називаю, да? Ферпонт компанія, да? Е, виробила ракету «Фламінго». Тільки вчора писали, ракети «Фламінго» немає, а вона є, еф пе п'ять, Ферпонт п'ять ударило по Капустину Яру. Знаменитий полігон ще з радянських часів Кап'яр, Капустин Яр, і українська ракета «Фламінго» еф пе п'ять ударила по Капустиному Яру і попала точно в ціль ангари, де готуються до запуску е, російські балістичні ракети, в тому числі на Україну, які йдуть. Про це вже писали, верещали зет-пабліки, сказали, що дивіться, п'ятий випадок застосування української балістичної ракети «Фламінго» за час війни. Ну і Зеленський виступає потім заявою, каже, до мене прийшов з доповіддю начальник ес бе у Хмара, відпрацювали ес бе у добре, ударили по Кап'яру, ціль, е, значить, знищили, і попередив військових армій ер еф, що у нас тепер є ракети, і ми їх достанемо там, де зможемо, і не зможемо, все рівно достанемо. Ну і е, керівник компанії Fairpont, Fairpont, Фаєрпонт, е- Шилерман, Денис Шилерман. Чесно кажучи, для мене було б дивиною, якщо б керівником компанії був українець. А так, Денис Шилерман, розумний такий прокоцаний е, чолов'яга, сказав, так у нас на черзі еф пе сім і еф пе дев'ять. еф пе сім – це триста кілометрів ракета, так, яка буде заміною е, Хаймарсам, а от еф пе дев'ять – це вісімсот п'ятдесят кілометрів. І ми можемо дістати Москву. Він сказав, крилатими ракетами, дронами оборону Москви Пе Ве О в три кільця або в чотири не прорвеш, а от балістична українська ракета е, еф пе дев'ять тисяча двісті метрів в секунду іде, тому ми прорвемо оборону і ударимо по стратегічним об'єктам в Москві. Все, відпрацював я, дорогі рідні, прохання, підписка на канал і велике прохання для тих, хто дивиться зараз і в запису, допомагайте каналу, не скупіться. Хто скільки може, я починаю працювати з п'яти ранку, працюю до дванадцятої ночі, тому я дуже прошу п'ятдесят один шістдесят вісім, сімдесят чотири п'ятдесят один, дев'яносто сім двадцять два, двадцять вісім дев'яносто три. Карта ПриватБанк. Буду вам дуже і дуже вдячний. До нової зустрічі.